Всім доброго дня! З вами канал Міні-Агро Кропивницький. Відвантажуємо тракторця Оріон чотириста чотири. Тракторець на сорок кінських сил, чотирьохциліндровий, повнопривідний, два режими валу відбору потужності, трьохточка, окремий розподільник. Ціна даної моделі шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Кому цікаво, приїздіть, тестуйте. Тракторці в наявності. Гарантія два роки. Доставка завжди Міні-Агро безкоштовна. Тож не зволікайте. Хто собі ще не придбав тракторця, приїздіть. Ось такий красень їде в Бобринецький район працювати. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!